Друзі, Mercedes-Benz Е-клас, двісті одинадцятий кузов. В общем, чорний, на чорній тряпці. Машина мого знакомого. І трошки в нього печалька зараз з роботою. І попросив машину помити, а потім розрахується, як, як буде все окей. Бо каже, що вже трохи засмітилося, а Мерседес не бажано так засмічувати, бо потім не відмиється. В общем, машина запиль... в бруді, але без цих, без плаків це тішить. Також сидуха. Ну, типу, він такий чувачок нелегенький. Думаю, десь сто п'ятдесят кілограмів має. Але сидуха, блін, не зламалася. Рік точно він на ньому їздить. І вона от не зламалася, але отут от потерлася, бачите? Все-таки жопою зацепає. Ну, таке, ну, типу, непогано, щоб я, він мені подзвонив, сказав, попросився, я такий зразу кажу, та окей, які питання, що? З грошима розберемося. Не біда. От, він сказав, що вона така добре всрана. То я так трошки настрашився і розстроївся. Думаю, блін, зробити добре всрану машину, ще й за це потім не знати, коли кошти забрати. Ну, трошки таке воно. Але вже інколи треба зробити волонтерську роботу. Вона йде лайком на небо. І потім вертається. Обов'язково двократно мені вертається. Я щось так вже переконався в тому, що мені воно вертається. Тому інколи таке роблю. Так, ззаді. Ну, чесно говоря, нема біди. Машина не є така срана, як він казав. Може він так мене настроїв, а може він мене настрашив. Сідухи чорні. Щось трошки поналітало, але отут можна дупою, дупу роздерти. Щось трошки поналітало, але щоб таке щось страшне печальне, то нема. В общем, там в багажнику щось є, ну то таке. І тут коврики погані, короткі, замаленькі. І отут так от назбиралося. Тут якийсь такий приколюс. Ох, нічого собі, блін, скажіть, Mercedes-Benz. Седанчик. І от тако він відкривається. Круть, молодці. Бля. Марс є Марс, друзі. Хто би що не базарив, Марс є Марс. Одною рукою я людина, яка не знала цей фокус, я це зробив. І це було неважко. Також мені подобаються ці сідухи, коли ще тут є під коліна. Круто. Так, окремий кожному дефлектор. Не один рычажок, а два. Тобто я собі закрив, а хтось собі відкрив. Є право вибору. А коли є право вибору, це круто. Так, в багажнику у нас патичок. Патик під рискаля або під москаля. Ну це вже кому як. На що пощастить. Так, так, так. Ну це мусор, я то зараз повитягую. В общем, І тут повитягую, подивимося. Так, світло. Але він хоч молодець, їхав до мене, машину помив, поліки помив. Розумієте? Каже, ну щоб хоч трошки менше було. Або тут настільки було всрано, це так, як, знаєте, в тому приколі, має прийти прибиральниця в дім прибирати, тому треба прибрати. <laughs> Так само і з машинами. Може бути. В общем, непоганий стан, чесно, непоганий. Класніший Мерседес, ще ці в... А, ні, чи... Ні, ще ворсяні. Коротше, тут же такий, типа, перехідний. Ні, ще ворсяні, ще ворсяні ці дуже класні. От, але вже тут їх буде важче відмити, ніж, наприклад, резиною. Так, тут у нас регулювання спинки, того всього відломано. Ну, не печально, підлога трошки печальна, але з тим все справимо. Друзі, нумо до роботи. Ну що, друзі, Мерседес. Хто би що не казав, Мерседес є Мерседес. Фантастична машина кожного разу, коли я її роблю. Новий, старий, я влюбляюсь. Це матеріали просто на вищому розряді. В общем, помилося, все гарно змилося, все ніби дуже, дуже навіть непогано, ніякі кнопочки не стерті, нічого не затерто. Все ці тряпочки, все збереглося. Єдине, що отут порвалося, і все, всі уплотнителі. Ну, це чесно, друзі, це, ну, треба помити, поїздити в Мерседесі, щоб зрозуміти, що це таке, як німець зробив машину. В общем, там в мене є какочки, просто зараз вже не хочу. Треба быстренько зняти і вже їхати за клієнтом. Отакий от автомобіль в гарному сірому кольорі, гарному сірому, сірому салоні, на безумно крутому ковроліні. Машинка просто фантастична, чесно. Її ще ніхто ніколи нічим не робив, вона не заворсилася. Ну, в общем, дуже гарний стан. Ковроліна, попри те, що тут трошки натоптали діти, він малює класно, високий, бархатний, в общем, дуже крутий. Але його просушити, його промити дуже важко, бо ну, тут пластики, от, оце пластик дуже м'ягенький, дуже, от подивіться, дивіться. Я легенько натискаю, він проламується, дуже. Тут теж м'ягенько, дивіться, як палець залазить. Дуже круто, круто, ніж кашкає. <laughs> Ну, в общем, це топчик. Все остальне, просто все, це все обтягнуте тряпочкою, навіть отут, це все тряпочка. А, і тут пластик. Все тряпочкою обтягнуте, і все це м'ягеньке, все дуже круте. Просто дуже круте. Що сказати? Блін.
Хто розуміється, той знає, за що тут гроші люди платять. Крута машина, гарний ефект. Зараз, думаю, буде клієнт довольний. Лише все тільки я недовольний, бо мені за це, певно, не заплатять скорішим часом, так точно. Але деколи треба таке зробити. Так що, друзі, Мерседес — це вещь.